Блакитний має бути вгорі, бо то небеса. Геть сили антилюбові. Воно сказало, що йому потрібна влада і любов. Двері у ваш енергопростір мають бути захищені світлом. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа у мені, ім'я Архангела Чамуїла, геть сили антилюбові, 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 геть сили антилюбові. Сили антилюбові, або іншими словами сили зла, живляться енергією війни, горя, сліз, розпачу, зневіри, стресів, стану депресії, енергіями прокльонів та багатьма іншими низьковібраційними програмами наших думок, емоцій, почуттів. Сили антилюбові породжують ворожнечу і роз'єднання між людьми. Вони керують усіма конфліктами на всіх рівнях, від найнижчих у сім'ях, трудових колективах, будь-яких спільнотах, до конфліктів на рівні держави, нації і міжнародних. Сили антилюбові оплутують душі людей нікотиновою, алкогольною і наркотичною залежністю. Методи, якими вони діють, лукаві і підступні, вони улесливі. Істотам, незахищеним світлом, вони затуманюють очі і мозок і керують їхніми душами. Сьогодні у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт» завітала одна така душа, керована самим володарем зла. Назвалася чоловічим ім'ям. Я не знала, хто вона, і розпочала з нею діалог, як і з кожним, хто приходить у мою спільноту. Ця душа, а може й не душа, писала дивними короткими фразами. Писала про себе у множині, на окремі мої запитання відповідала «не знаю», голос підказує. Писала, що вона не думає, що їй говорить голос, що мої медитації з каналу не знає, а відчуває, що нею керує любов до Всесвіту. Коли я написала, що Всесвіт – то вищі сили, а кожен з нас частинка Бога Творця, воно відповіло, що так не думає. На моє запитання, хто він, відповів, що сам не знає. На запитання про рідних відповів, нам не потрібні рідні. Коли я почала задавати йому глибокі запитання, написав, у мене в голові щось відбувається. Діалог дійшов до того, що воно написало, в мене немає більше запитань. Після цієї фрази я пішла в медитацію до Ісуса запитати його, що то за істота прийшла в мою спільноту. Ісус стояв біля поламаних дерев'яних дверей і сказав, що ось так виглядають зараз двері у мою спільноту. А я була певна, що вони в мене надійно захищені фіолетовим лотосом і хрестом Анха. Потім Ісус прийшов до дверей, залитих світлом, і сказав, що вони мають бути ось такими. На моє запитання про істоту відповів, що то душа, яка продалася нечистому, і мені треба гнати її геть, що я нічим їй допомогти не зможу.
На аватарці в тієї істоти перевернутий прапор України, тому я не могла не запитати Ісуса й про нього. Перевернутий прапор – то від нечистого, відповів Син Божий. Блакитний має бути вгорі, бо то небеса. Коли я вийшла з медитації і повернулася у спільноту Мій Всесвіт, та істота спілкувалася з моїми світлячками. У діалозі з Світланою сказала, що про нас знають, що нам потрібно щось зробити, щоб війна не закінчилася, що у нього в голові немає нічого, навіть Господа немає, що йому потрібна влада. Сказало, що нам краще не знати, хто воно насправді. Наказувало нам нагинатися і намагалося зламати нас улесливими словами «Ти ніжна, ти душа моя». Казало, що йому потрібна любов. Коли я написала йому, що воно продало душу нечистому, відповіло «Так, я там є», і називало себе Всевишнім. Діалог із цією істотою, крім мене, вело кілька людей спільноти. Після того, як я його заблокувала, ми поміняли в спільноті її попередню аватарку або старі поламані двері, як показав мені Ісус, і встановили нову. Її ви можете бачити і на каналі. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні відео та медитації. Запрошую також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту, а також як записатися на мої авторські курси глибокої взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангелами знайдете інформацію під відео. Ім'я Бога Я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені. Ім'я Архангела Чамуїла, геть сили антилюбові, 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 геть сили антилюбові. Беріть собі це веління у постійне користування, щоб проганяти сили антилюбові звідусіль. Створіть намір, для якої саме ситуації ви її промовляєте, залагодження конфлікту, війни чи для особистих питань. Подумайте, що все, куди направляєте це веління, відбулося, і промовляйте його. Один раз слова в ім'я Бога є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені та в ім'я Архангела Чамуїла, і 9 разів слова «геть сили антилюбові».